Браслет Карачун. Цей амулет створено вручну як захисний артефакт для тих, хто шукає тимчасовий прихисток від зовнішніх магічних впливів. Його енергія поєднує силу Сатурна, богу часу, меж і замкнених дверей, із холодною тишею зимового сезону та темними хтонічними силами скандинавських хрімтурсів, здатних зупиняти сам час. Основою браслета є турмаліновий кварц, камінь, що поєднує прозорість кварцу з чорними нитками турмаліну. Його було обрано за здатність очищати енергетичне поле та нейтралізувати негатив. В центрі композиції одна бусина турмаліну, яка виступає як магічний фокус, що концентрує захисну силу. Срібна фурнітура не лише додає естетики, а й підсилює зв'язок із місячними циклами та енергією меж, як фізичних, так і духовних. Символіка браслета така. Сатурн, як бог часу та ключів, він охороняє пороги між світами. Браслет символізує здатність закривати двері для небажаних впливів. Зима – період зупинки, тиші та внутрішньої сили. Вона уособлює момент, коли дія припиняється, а захист стає абсолютним. Хрімтурси – скандинавські хтонічні істоти, що володіють здатністю заморожувати час. Їхня енергія втілена в цьому амулеті як сила, що не лише захищає, а й карає нападника. І є застереження. Цей браслет призначений для короткочасного носіння під час магічної атаки або загрози. Тривале використання може викликати енергетичну застійність, емоційну холодність або втрату внутрішнього ритму. Його сила в моменті. Він не лише захищає, а й повертає удар назад.